Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У цьому відео покажемо один із способів, як можна спробувати позбутися короткого замикання банки, наскільки цей спосіб дієвий та чи взагалі доцільно його застосовувати. Розглянемо такий випадок на прикладі акумулятора exide серії Excel, номінальна ємність якого становила 74 Ах. Привезли його на обслуговування та озвучили проблему – не приймає заряд. На перший погляд взагалі дивно, як цей акумулятор ще міг приймати хоч якийсь заряд. Половину мінусової клеми навіть не видно. Плюсова клема не набагато краще. Для нормального контакту це все треба зачищати. Взагалі весь корпус цілий, тут досить якісний пластик. До 2021 року і серія Excel, і Premium виготовлялись в таких темно-сірих корпусах. Дату дивимось на верхній частині справа. Виготовлений 2015 року. В принципі, свій термін він нормально відпрацював. В середньому, якщо експлуатація на дизельному авто, то серія Excel приблизно 5 років відпрацює. Якщо уважно подивитися на клеми, то слідів обтягування чітко не видно. Я думаю, що цей акумулятор довгий час не використовувався і більше схоже на те, що його десь зберігали в сирому приміщенні. І звичайно він повністю розрядився. Потім спробували зарядити, але як і чим невідомо. Із зарядом щось не вийшло. Ну таке буває. Вирішили привезти на діагностику. Для початку заміряємо напругу. Щупи треба добре натиснути для заміру. 9,2 вольта. Тут по напрузі можна сказати тільки одне, що акумулятор дуже сильно розряджений. Далі накинемо тестер, обираємо 680 і тестуємо. Йому щось не дуже подобається ця батарея. Маленький імпульс і тухне. Потім бачимо показники. Пускового струму аж 25 А, напруга 7,5 вольт і внутрішній опір 91 мОм. Рекомендація тестера – замінити батарею. Замінити це не проблема, але ж треба дізнатися, в чому причина несправності цього акумулятора. Тому заглянемо всередину. У серії Excel верхня кришка не приклеєна, тому доступ до електроліту є. Тонким лезом припіднімаємо кришку для того, щоб пролізла викрутка. Далі вставляємо викрутку повністю і зриваємо кришку. У цьому акумуляторі вона суцільна. Далі беремо ліхтарик та глянемо на рівень. Видно, що в усіх банках рівень електроліту недостатній, але самі пластини покриті. Звичайно, щільність міряти немає сенсу, тому поглянемо, скільки акумулятор втратив води за час експлуатації. Беремо прозору трубочку і дивимось. В першій 5 мм, друга та третя по 1 см, четверта трохи більше сантиметра, п'ята 5 мм і в шостій 1 см.
Поки нічого доливати не будемо, спробуємо зачистити клеми та поставити на заряд. Зрізаємо все зайве навколо клеми та зачищаємо. Треба всю поверхню добре почистити і головне тут не перестаратись, щоб сильно не зменшити діаметр клеми. Можна зачищати і наждачним папером, і є спеціальні насадки для очистки клем. Тут уже як кому зручніше. Мені більше подобається надфілем. Буквально 2-3 хвилини і у клеми більш-менш пристойний вигляд. Переходимо до плюсової. Тут явно більше 2 хвилин знадобиться. Клеми почистили, ще в принципі досить непоганий стан. Тепер можна переходити до заряду. Підключаємо до зарядного пристрою, ток для початку ставимо 1 А та будемо спостерігати. Через кілька годин збільшимо ток до 3 А і бачимо, що акумулятор поки не реагує. Ток тримається на позначці 1 і напруга при цьому 14 вольт. Почекаємо ще і зарядний ток має збільшитись. Буквально через годину бачимо, що ток збільшився до 1,6 А. Ще через півгодини піднявся до 2 А. Напруга зросла майже до 15 вольт. По звуку чути, що почалось бурління в банках, і бачимо, що всі банки починають помаленьку кипіти. Всі, крім одної. П'ята банка поки без реакції. Тепер зрозуміло, чого не могли зарядити цей акумулятор. Тут у нас або сильно відстаюча банка, або вона замкнута. Накинемо тестер, подивимось, що маємо. Напруга 13,4 і пускового току аж 65 А. Опір 40 мОм. Зараз подамо нагрузку і при короткому замиканні ця банка зашипить. Ставимо вилку, грузимо і дивимось на реакцію. Так, починає бурлити. 200 А нагрузки ще разок. Напруга сильно провалюється і шипить банка. Припущення таке, так як цей акумулятор далеко не новий, та опливання активної маси у ньому буде прямо з високою долею вірогідності, і весь шлам з плюсової пластини буде осипатись на самий низ конверта сепаратора. Можливо, і сам конверт з часом пошкоджений, і електроди між собою підмикають, тому як між ними утворюється провідник. Цю утворену перемичку іноді намагаються промити або пропалюють високою напругою. Ми спробуємо збити її вібрацією. Використаємо досить незвичний інструмент для роботи з акумуляторами – молоток. Спробуємо знизу проблемної банки трошки постукати, легенько. Піднімаємо акумулятор і під п'ятою банкою ось так постукуємо по всій її нижній частині. Після цього просто залишаємо акумулятор на зарядці. Через деякий час поглянемо, чи є реакція. Беремо ліхтарик та дивимось в п'яту. І бачимо, що з'явилось невелике бурління, а значить ця секція приймає заряд. Далі підключимо тестер і глянемо, чи змінились показники. Минулий замір показав всього 65 А пускового току, а зараз бачимо 335 А і напруга вже вища 13,9 вольт. Залишили на 6 годин постояти. Дали нагрузку і робимо замір тестером. Маємо 245 А пускового, напруга 12,79 і опір 11 мОм. Це дуже слабкий показник для стартерної батареї. Далі розрядили до 10,5 вольт і заміряли фактичну ємність. І тут все досить сумно. Всього 6 Ах залишилось в цьому акумуляторі.
Звичайно, ставимо на заряд, і поки він заряджається, треба підкреслити два важливих моменти. Перший. Спосіб, яким ми заставили працювати замкнуту банку, спрацює далеко не в кожному випадку замикання. Один з небагатьох акумуляторів зможе запрацювати. І надійним ремонтом це назвати дуже важко. Якщо запрацювала ця банка, то немає гарантії, що в іншій секції не трапиться замикання в процесі експлуатації, так як акумулятор далеко не новий. І другий момент – це ємність. Номінальна в цьому акумуляторі 74 Ах. Заміні він підлягає, коли фактична ємність досягне 30 Ах, а тут всього 6. І він іде на утилізацію, без варіантів. Сподіваємось, відео було корисним. Дякуємо за перегляд.